Нехай благословення Господнє зійде на вас, нехай благословення Господнє зійде на наших захисників, захисниць, за тих, хто в полоні, хто на окупованих територіях. Нехай благословення це зійде на тих, хто не знає, де знаходяться їхні ближні, які вже багато часу не виходять на зв'язок. Нехай це благословення Господнє зійде на всіх волонтерів, на всіх людей, котрі не знеохочуються, на всіх наших добродіїв. Нехай це благословення Господнє зійде на сім'ї, родини, особливо ті, котрі є розірвані цією війною, на всіх тих, хто знаходиться за кордоном, досвідчуючи страждання чужини. Господи, просимо Тебе, зійшли своє благословення на нашу владу, зійшли благословення на кожну людину і дай вічне життя тим, хто віддав своє життя. Господи, Тобі довіряємо себе і всю нашу країну, і весь світ, і нехай Твоє благословення запанує в кожному серці. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.